Ні, ну а я якби не знав.
Ну, ми дуже дякуємо волонтерам, що допомагають нам. Бо якби не вони, по-моєму, туговато було б.
Большое им спасибо.
Дуже, да.
Дякуємо велике за цю допомогу.
Дуже-дуже
Це дуже велика
Спасибо, что приезжаете, делаете тоже нужно.
Хоч якась поддержка.
допомагають люди.
поддержка хороша. Так що не знаємо, як вам і подякувати, якщо чесно.
Да.
Прості, звичайні кияни допомагають е, звичайним, насправді, великим героям, тому що герої — це не генерали, а солдати, які боронять нашу землю.
Ребят, вот еще дети э, сделали вам
А.
Ага.
Обереги, обереги, малюнки.
обереги, да. То малюнки может сфотографироваться малюнками.
Діти вже пишуть не тільки поверніться живими, а поверніться живими і з перемогою, хлопці. Тому
Разбирай.
О!
Да бери. Аккуратно. А ты красивенький выбираешь, да?
Ну так, як?
двести, двести четырнадцатая школа.
Разноцветний.
Э, и, э, там преподаватели все э, организовали все вот это вот детские рисунки для во- воинов АТО.
ось ще таранки, таранку вам.
Пожелания со всеми.
Да.
Спасибо велике дітям.
Хлопці, велике вам
Да, нам
Бог.
подяка за те, що ви тут на передовій. Спільна перемога. Знаєте, герої на передовій, герої в тилу, а перемога буде спільна.
Звичайно, спільно, да.
І українці разом. Тому що українці разом — це величезна сила.
Країна разом.
И наша задача, задача наших именно вот волонтерской организации, забрать именно там у людей и непосредственно привезти вам. То есть ни в штабах, нигде ничего не оставлять, а непосредственно перед, привезти вот сюда на передовую, чтобы там вот сепары даже бегали, бля.
Ну да, слава.
І заві... завідували, завідували.
Да, завидовали, завидовали.
А нехай завідує.
И умерли, и умерли от зависти, бля, и
Да, умер
Да.
умерли от зависти.
зависти зразу моментально.
Так. То що?
І безповоротно.
Ну, я кажу, там якщо хай хлопці машину відженуть.
Так що.
Все, пацаны, команда, вам
Все, хлопці. Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
спасибо, бля.
Спасибо вам велике.